Друзі, всіх вітаю! 20 грудня. Ми за вами дуже-дуже скучили і вже біжимо на моречко. Не пивши, не ївши, біжимо на моречко. І там сьогодні заради нас на світанку буде грати Ігор. Не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця і по п'ятницям Ігор не грає. Ні, друзі, це не заради нас, це жарт. Ігор грає, тому що сьогодні по прогнозу погоди дуже сонячний день, теплий, але підвищена вологість і сонечка ми не побачимо. Ну, як завжди. Хоча, коли ми хворіли, то був дуже красивий схід сонця. Ми хворіли з Растю вдвох, про це сьогодні поговоримо. Але головне, що ми вже з вами. Ще відновлюємо, що я, що Растя, але сил у нас достатньо, щоб виходити на прогулянки. Тарас Григорович, добрий ранок. Боже, скільки ми не бачилися. Растюня, Растюня, добрий ранок. Ти тири, тири, ти. Растя, за тобою скучили глядачі. Повернися до них лицем. <laughs> Біжить, біжить на концерт. Скажи, треба бігти. Давай. Біжимо на зустріч новому дню. Алея слави. Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Женя, а де ти була? Ти знаєш, що я тільки що іншу собаку хотіла забрати додому? Думала, що то ти. Не бачиш нічого. Може, стою з телефоном, підходить до мене собачка, я до неї тягну ручку, а сама дивлюся в той момент в телефон, а потім дивлюся, що це не Растя. Це не Растя. Опа. Ви бачите, Растя ж ніколи так не підходила до собачок перша. Вона ж завжди в образі, підходьте до мене, там щось мені лапшу вішайте, я буду слухати вас. А зараз сама, бо вона вже скучила, вона ж теж постійно вдома. Тільки в лікарню їздили. Боже, Растюня, скучили ми за цим світом, да? <laughs> Ти тири, тири, ти така ділова. Ой, в образі знову, да, Растюня? Схід сонечка сьогодні, він повинен бути прекрасним. Сьогодні теплий день, зараз ранок і мені жарко. Ну, не жарко, ну я ще швидко йду, то так, можна сказати, і жарко. Ну, бачите, яка вологість. Начебто дороги помиті, а ні, це туман. Знову ми станемо на ісходну позицію і почнемо співати, бо ви, напевно, ви вже забули слова. В голові мої тумани мани.
Растюня, давай швиденько. Добрий день. Друзі, ну що, ось тут ми розпочинаємо нашу композицію. Як ото Вірка Сердючка, пам'ятаєте, другий біт. Давай, давай. Голові мої тумани, мани. А, друзі, там сонечко. Не видно, не видно і не треба поспішати. Яке воно яскраве. О, мама мія, Растя! Друзі, ви бачите? Зараз, хоч здалеку. Ось воно. Відбій повітряної тривоги. Yes! Дякую тобі, Боже. Дякую нашим ЗСУ. Гуде відбій. Ну і тепер що ми співаємо? Українське сонце зійшло. Клас. Боже, ну Наталія, ну ти брехушка, слухай. Не ївши, не пивши, ти побігла. Схід сонця без 20 8. Люди вже працюють в цей час, а ти не можеш ніяк дійти до цієї набережної. Не пивши, не ївши, побігла. Ай-яй-яй. Боже, яка брехуха, а? Спала до останнього, лінилася встати. Ну кажи вже все як є. Ще й Гугусик підводить. Гугуся! Растя! Ми не на захід сонця йдемо, а на схід. Ланжерон, 20 грудня. Шикарно. Неймовірно, фантастично, казково. Фух. Все, мене накрила. Накрила хвиля позитива, настрою і сил. Нарешті, морічка, я так за все, я зараз буду плакати. Вже емоція пішла. <laughs> Клас. Ой, як красиво, друзі. Чаєчки ще хвилі, ще іноді отак хвиля вискакує, <laughs> вискакує, б'ється, а пірси бризки. Це дуже красиво. Ніна! Добрий день, Растя!
Вон збила, покормила всіх чайок.
Боже, скільки їх багато, вообще так красиво. І сонечко сьогодні таке.
Там молодняк, це одеський молодняк.
Чаєчки?
Так, вони в березні улітають, а в вересні прилітають.
Так, да, я звернула увагу, що вони десь губляться.
На Дунай і за Одесу в камиші.
А,
Так, вони там до цієї пори, а в вересні місяці прилітають. Числа 10-го вже починаємо злітати.
дякую вам за інформацію.
Сейчас я прибегу.
Клас.
Біжи, біжи, біжи.
Растя, ти де? Ти тут? А ну я підійду ближче.
Давайте, давайте, я побіжу. А! Де ви для
Да! Це не Растя, це просить. Друзі, зрозуміли за чаєчок, де вони пропадають? Вони улітають. Ми шукали їх влітку. За Дунай. Клас, да? Ой, я не можу. <laughs> Мене емоції переповнюють. Це вообще, як я скучила за цим всім, що я не знаю, мені хочеться і сміятися, і плакати, все одночасно. Пішли до Ігоря підійдемо, раз. Фух, оце да. Подивіться на цю, бо страшно. Растя, відійди звідси. Вийди звідси, вийди. Вийди, не починай цей день зі сварки. Вийди, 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 не починай цей день. Растя, ти бігла на концерт, ти казала. Растя каже, я цього не казала.
Растя, там собачка, доберман. І Растя показує, хто тримає лонжерон, розказує, розумієте? Тим самим портить нам картину. <laughs> Растя. Тут крижу.
Ой, ти замерз, знаєш, ти куколка.
А он той чоловік одягається, що купається цілий рік і бігає потім з оголеним торсом. Бачите, вже покупався, вже ніжки миє. Добрий ранок! Морічка, добрий ранок! Скучила за тобою дуже сильно. Ух, як хочеться покупатися! <laughs> Клас! О! Ухи, ухи, ухи! Кидать м'яч? А що з вухами?
Шукай, Растя, шукай! Ти прогавила. Ти прогавила м'яч. Растюня! Трохи тихіше, ну, ти дивись. Давай їй м'ячик, кайфуліки, біжить, не знає за що хвататися. Скучила, скучила Растя, да? За гульками, за походеньками, за моречком, за м'ячиком, за сосисками, за добрими людьми. Так, і я теж скучила. Пішла вже перевіряти. Зараз ось так пройдемося та поговоримо. Я розповім, що з Растею сталося. Ну, зі мною вже багато хто знає, але теж скажу два слова. Ну що, почну з себе. Хто ще не знає, то я зробила блефаропластику і зараз я ще відновлююсь. Я ще не відновилася в процесі реабілітації, але ми вже будемо з Расінькою знімати, і це все буде по ходу п'єси, по ходу наших прогулянок будемо відновлюватися. І поки я себе так особо не показую, тому що ще є що скривати. Але якщо ви хочете подивитися подробиці цієї операції і як вона в мене проходила поетапно оце відновлення, ви можете це зробити як спонсори нашого каналу. Так, я вам казала, що, можливо, я зроблю спонсорство, я його зробила. Для того, щоб стати спонсором, треба зайти на мій канал і там ви побачите таку кнопочку спонсорства. Нажимаєте її і дієте. Діятиме так, як написано. Що там написано, <laughs> то і робить. В мене є три рівня спонсорства. Перший рівень називається «Промінчики добра». Коштує 50 гривень. Другий рівень «Шукачі пригод» коштує 70 гривень. І третій рівень «Друзяки Расті» коштує 100 гривень. Друзі, тепер для тих, хто писав, що спонсорство я не можу, для мене це накладно і таке інше. Це ж не обов'язково. Наші відосики будуть виходити так, як виходили. Кожен день ми з Растею будемо ходити на прогулянки, дарувати вам радість і самі надихатися цією красою, яка навколо нас. Так що не переймайтеся, відосики будуть, і ви з нами. Дякую вам, що ви з нами. А для тих, хто, от, наприклад, такі серії, от як це блефаропластика, як вона проходить, ну навіщо вона на загал її виставляє? Це для тих, кому це цікава ця тема. Тому вони зможуть її подивитися, якщо будуть нашими спонсорами. За це зрозуміло. Тепер стосовно Расті. Друзі, я вже знала, що я йду на операцію і побачила таке, відчула, що у Расті дуже сильно воняло із рота. І я хотіла їй почистити зубки. В неї є зубна паста, я вам казала, взяла щіточку дитячу і почала її так легенько чистити. І в неї почали кровоточити ясна. Я зрозуміла, що щось не те, є якесь запалення. Растюня, почекай мене.
Зараз, друзі, трохи хвилинка пауза. Я її заберу ближче до моря, бо ми ходимо по якимось. Не зрозуміло, що знімаю. Так, ідемо. На третій день після моєї операції я пішла з Растінькою в лікарню. Запитала у чата GPT, яка найкраща, як завжди, я шукаю все найкраще, найкраща ветеринарна стоматологія в Одесі. Мені дали декілька клінік, я вибрала одну, забула її назву, але якщо комусь цікаво, ну я не знаю, чи краща вона, чи не краща, але ми до них звернулися. Лікар сказав, треба почистити зуби від каменя. Я сказала, окей. Він каже, будете здавати всі аналізи. Там кров здавати, общий аналіз крові, потім серце перевіряють, УЗІ серця і ще якийсь то аналіз, де внутрішні органи, там біо якийсь. То я кажу, так, ми все здаємо. І у Расті виявилось якесь запалення. Він їй почистив камень в зубах і побачив, що в неї в роті якась, каже, це вона, може, кісточку якусь гризла. Вона ж ходить, гадості підбирає. Вот. А може, якийсь то інфіцирований корм навіть з'їла. Каже, якщо корм довго лежить на свіжому повітрі, от годують кошечок всіх, і вона підійшла, його з'їла, він міг бути якийсь то інфіцирований, і в неї в роті з'явилася оця інфекція. Якесь запалення пішло. Каже, треба. А я знаєте, про що подумала? Пам'ятаєте, коли я їй кидала м'ячик, вона оце щось жувала, жувала, як мушлі. Я казала, Расте, ти морепродукти, сміялася. Мені здається, що вона мушлею цією поранилась. А мушля — це ж така трохи гадость. Я знаю, що якщо ми мушлею поріжемо ножку, то вона теж може довго заживати. Теж може бути і гной там, і все. Тому це небезпечно мушлями ранитися. В них, да, є якась інфекція. Я думаю, що вона якось взяла ту мушлю і там щось наколола в ротики. Ну, факт тот, що їй почистили зуби від каменю, і ми пили, кололи антибіотик, 5 уколів. 5 уколів антибіотика, в неї шишечки з'явилися на холки, де кололи той антибіотик. Давай, Растюня, риєм, риєм, риєм. На даний момент лікування ми закінчили, ясна відновилися, все добре у Растіньки. Дай Бог, щоб так і було. Растюня, покажи свої зуби, які вони білі. Ну, ось така ситуація, друзі. Ми з Растею, у нас, до речі, ви знаєте, що ми з Растею одного віку. Якщо взяти, що рік собачки такий самий, як 7 людських, то Расті 7 рочків, 7 і 7 – 49, мені теж в цьому році 49, то ми зараз з нею одного віку. І оце ми в предпенсійному віці вирішили зробити собі красу. Покажи зуби. <laughs> Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти.
А ще хотіла два слова сказати, що я вам говорила, що у Расті з'явилися шишки на місці уколів цих. То я прикладала їй капусту. Ой, це ціле діло. Лікувала і Растю, і сама відновлююсь, і Растю лікувала, я ж кажу. Прикладала їй капусту, трохи її проварювала, листи капусти, потім. Опа! <gasps> Ворона! Растя, забрала м'яч? Ні. Боже, вона Растю клюнула. <laughs> Растя, ти бачиш, що коїться? Трохи проварювала листи капусти, прикладала Расті, обматувала шарфом, а потім скотчем. <laughs> І так, да, Растя, щоб воно не розмоталося. Ось така ситуація, друзі. Все, Ігор закінчив концерт, ну ми підійдемо ще. Ми підійшли, закінчився концерт. Можна пригоститися яблучком. Це так мило. Ой, як прикрасили дерево, друзі, ви бачите? Я тільки зараз побачила зранку. Ану, ходімо під. Растя, ти де? Пішли, зайчик. І блищить все на сонечки. Клас. Друзі, тільки що дізналася про страшний обстріл Києва. Це жах. Щирі співчуття киянам. Я сподіваюся, що всі живі. Боже, ну, так як я побачила відео, що ближче до дороги такий сам вибух був, да, чи прильот, той, чи вибух, як воно там називається вірно. Житлові будинки постраждали дуже сильно, повилітали вікна ті, бачила ті страшні відео, але слава Богу, що це не в будинок, я оце думаю. Там стільки житлових будинків.
Друзі, ну ви всі знаєте, що в мене сестра в Києві, наш кореспондент ще один, да, Растя? <laughs> У нас кореспонденти по всій Україні. В Києві головний наш помічник, наш кореспондент такий, що я хотіла сказати. Да, сьогодні був такий жахливий ранок для Києва. Ще раз щирі співчуття. І хотіла вам сказати, що я все ж таки влізла к Ігорю в прямий ефір. Пам'ятаєте ці ігри? Ну, ця забава. Ми знайшли нову забаву, це влізати к Ігорю в прямий ефір. <laughs> Ви в ефірі? <laughs> Влізати к Ігорю в прямий ефір і показувати себе. Сьогодні в мене вийшло просто показати собі во всій красі, сказати всім, передати привіт, і головне Києву, щирі співчуття і трохи тим самим відвлікли, ну, принаймні свою сестру я відвлікла від цього, бо вона почала посміхатися, а до цього, звісно, в ці обстріли вже настрою ніякого, страх і паніка. Зроблю таку вставочку, як я потрапила сьогодні до Ігоря в прямий ефір. Да, Растя? Разом з Растюнею. Так що мене тепер ви можете побачити не тільки на моєму каналі. Вчора я була у Ірини Сінякової на каналі. Ми вже ходимо по всіх каналах, <laughs> розумієте? Сьогодні у Ігоря. Ой, вчора мені теж пишуть: Наталя, було дуже приємно вас побачити на каналі у Ірини Сінякової. В той час, коли сталася ця зйомка, у нас була операція «Бювет». <laughs> Ми йшли з тачками, з баклажками в бювет і зустріли Ірину Сінякову, яка нас засняла в цей момент. От. Сьогодні ми потрапили в прямий ефір Ігоря. Ну я ж кажу, ми скрізь. Все, друзі, приємного перегляду, тримаємось, тримаємо грацію, кияни. Обіймаю вас всіх. До зустрічі, пока-пока. А ще йде ефір, добрий день.
Добре. Да, якраз хотів вимикати.
А мене видно?
Так.
Дивляться київляні і кажуть, ви на ефірі. Я кажу, так, а що?
А, да? Ну, ось зараз я, якщо ви хочете передати вітання, стану так, щоб вас краще видно.
Да. Видно?
Да, ваше обличчя закриває сонце, і ви якраз в гарному ракурсі.
Київ, добрий день. Ну, у вас він не добрий, щирі співчуття Києву сьогодні обстрілювали і рідненькі, ми з вами тримаємося.
Я поки не в курсі.
І відвлікаються люди, дивлячись ваш прямий ефір. Ігор, дякую вам, що ви є.
Да, мені пишуть про це, я знаю, тому.
Да. Дякую вам.
Київ запрошую в Одесу.
Все.
В Одесі вже трішки пахне весною.
Да.
Весна приходить <clears throat> значно раніше. Тут
Дякую вам за ваші концерти.
море заспокоює, відволікає, надихає.
І тримаю. Да.
От.
Все, дякую.
Такса грала на піаніно тільки що.
Растя?
<laughs>
А я минулого разу кажу, до Ігоря не підійти, дуже багато шанувальників. А мені сестра каже, запускай Растю. <laughs> Та я її запустила, вона щось до вас підійшла, там нюхала. Ну, ми граємось, прямий ефір, все, Київ, привіт.
Так, привіт, Київ і інші міста, які на зв'язку. Радий бути.